Сьогодні нове життя перемогло свій матч на бровці сьогодні. І Олександр Строганов, номер двадцять дев'ять. Атакує у нас Євгеній Шульга. Жовту картку Роман Купливацький. І штрафний удар на користь команди СК Софія. Антоненко. Кабанчук. Кабанчук з носка б'є. Відбиває м'яч Віталій Потапов. Косман. Сівина. На Пащенко. Пащенко повертає на Сівину. Той пробігає повз м'яч. Просто вибиває подалі від своїх воріт м'яча, віддаючи його супернику. Ільченко на Надемського. Проти Надемського Бонзик. Надемський далі на Пащенка. Пащенко проти Антоненко. Антоненко нав'язуємо боротьбу. Пащенко знаходить Ільченка. Ільченко першим дотиком круто знаходить Сівину. Максим, в свою чергу, чудово розвертає захисника команди.
Січ Київ, але поки у них нічого не виходить. Антоненко на Космана. Косман проти, проти двох. Чисто відбирає м'яч в нього. Ільченко. Обіграє Антоненко, віддає на Зінченка. Зінченко першим дотиком б'є повз Кабанчука в дальній угол об стійку. Був його удар заблокований. Кардашов. Кабанчук пробиває! Чудовий удар виходить у Назара. Самісіньку дев'ятку попадає м'яч після удара Назара Кабанчука. У СК Софіївський Цівина на Пащенка. Але в нього боротьбу виграє Косман, в свою чергу. У Космана вже Цівина виграє боротьбу. Цівина на Пащенка. Пащенко з лівої. Поміж ніг Назару Кабанчуку. Купливайський три в два вихід. Але Зінченко його зупиняє. Як викол... Просто достає цього м'яча. Не справляється з емоціями Денис Євгеній Ільченко, не Роман Купливацький. Червону картку Євгеній отримує. Не стримуючи свої емоції, вже в падінні він наніс удар Роману Купливацькому.
Продовжується у нас потасовка.